З приводу символів є цікава історія про кока-колонізацію. Взагалі цей термін він з'явився після Другої світової, але сама кока-колонізація якраз почалась під час Другої світової війни. В чому взагалі суть терміну кока-колонізація? Умовно, це розповсюдження американської культури, американського способу мислення, як вони називали її бутильованої Америки, через Кока-Колу. Продаючи Кока-Колу, ти насправді не продаєш задоволення спраги. Ти продаєш задоволення. Да? Люди, які п'ють Кока-Колу, нам же ніколи не говорять, що після Кока-Коли ти не захочеш пити. По-перше, це неправда. По-друге, дивлячись на те, як рекламується Кока-Колу, ми знаємо, що люди не задовольняють спрагу, їм чомусь добре. І насправді в якийсь момент багато країн, певні країни почали бити на сполох, тому що кока-колонізація почала дуже активно крокувати.
Угу.
Деякі країни, про які ми з тобою далі поговоримо, навіть почали створювати певні політичні кампанії проти кока-колонізації, тому що вони в цьому бачали загрозу своїй культурі як такій.